Вітаю вас, мене звати Оксана, я з міста Стрий. Ви на моєму каналі, де я здебільшого показую про свою вишивку. І сьогодні я розпочинаю зйомку відео місяця вересня. Покажу вам три роботи, які перейшли за мною в місяць вересень. Ну і подивимось. І в наступному включенні перевіримо, що з цього, що я сьогодні покажу, просунеться. Отже, до робіт. Перша робота, яка в мене на черзі на просування, це моя нанесена схема. Так вона виглядає з лиця, так вона виглядає з виворота. Якщо я правильно рахувала, тут вишито близько 900 хрестиків. Так, зараз я вам покажу, напевно, прев'ю. Отак виглядає прев'ю, так повинна виглядати ця дівчинка з кицькою. Такі жоржинки будуть. Буду її вишивати, просувати. Це перша робота, яку ви будете бачити на моєму каналі, в моїх процесах. Друга робота — це така весняна авантюрка була, яку я нарешті, сподіваюсь, завершу <laughs> у вересні. І тут мені залишилось вишивати ще два етапи, 2,5 етапи. Ну і я її таки завершу у вересні, <laughs> незважаючи на те, що це було ще навесні. І третя робота — це такий млин із авантюркою, із цією роботою я звітуюсь в Телеграмі, в різних групах. Це така закрита група, а авантюрка — це від Game of Stitch, мені здається, так правильно воно називається. Тут вишито 40% на зараз, на початок місяця вересня. 3 числа я буду звітуватись з цими просуваннями. Ну і вже після 3 числа тоді буду вишивати далі. Бо поки що я відшила тут свою норму, те, що я собі там запланувала. І поки що буду до того часу просувати основну, то це авантюрку, щоб її таки завершити.
З такими результатами і роботами я прийшла у місяць вересень. Приємного перегляду! До зустрічі в новому включенні. Включення 9 вересня. Вітаю вас! Моя нанесенка. Так вона виглядає. Не знаю, чи вам видно, але тут я вишила 6 ниточок. Це приблизно 500 хрестиків, бо з однієї ниточки, наче я рахувала 750 виходить хрестиків у мене. Я беру довгу ниточку. Зараз, напевно, я щось неправильно порахувала, скільки там <laughs> я вишила. Таку довгу ниточку, зразу дві беру і такою довгою вишиваю. А поки що я вишиваю тут знизу, ну ви бачили, так? Тут не такі великі зашивки, трошечки там є поблукати. Ну і буду продовжувати її на цьому тижні. Сподіваюсь, теж буде час повишивати її. До наступного включення. З цією роботою закінчили. До наступного включення.
Зустрічаюсь <clears throat> з вами 11 вересня. Покажу, тут вишито 50% на цій роботі. І на цій роботі отримала я вже 19 етап. І хочу я вступити ще в один спільний відшив у Вікторії Пахомової, тож я буду просувати цю роботу найбільше, щоб тоді мені було простіше там у спільному відшиві, і тут з цим вітряком у мене не буде таких великих проблем і норм. Поки що все на цьому включенні. Зустрінемось в наступному включенні з вами.
Вітаю вас 16 вересня зранку. Покажу вам, що я вишивала весь минулий тиждень на цій роботі. На цій роботі я доходжу до 60%. Вишито щось приблизно 700 хрестиків. Учора я вишивала.
<laughs> Оці два кольори тут залишилось 645 вишити трошки беку, а 3012 вишити 180 хрестиків. Якраз буде 60%. А оці кольори я вам покажу, щоб вже їх повідкладати спеціально. Я оцим кольором було 47 хрестиків лишень. Не забулась і <clears throat> все залишила, щоб вам показати. Так, 712 колір ще в мене у тій великій авантюрці, що у Телеграмі, зараз я її покажу, він присутній. Тож якраз зараз переложу його туди, щоб не шукати там і там. Ну, я хочу спробувати сьогодні довишивати ці 180 хрестиків і вже відложити цю роботу. Завтра я буду по ній звітуватись. Я казала, що візьму відпустку, ще я не брала відпустку поки що. Отже, <clears throat> хочу спробувати вишити, щоб було на звіт. Наступна робота – це авантюрка, та, що у Телеграмі. Я відзвітувалась, отримала останній етап. Тут посередині він буде вишиватись. Не буду розп'ялювати, я, якщо не забуду, то вложу, ой, <laughs> вставлю фото, як вона виглядає повністю. І тут залишився останній етап. Ну і ще беку багато, тут ще я навіть не починала, ну, трошки почала, але тут ще дуже багато беку. Тож, оце моя основна робота на цей тиждень, оскільки я таки в'язалась в спільний відшив від Вікторії Пахомової. І вчора я подала фото підготовки своєї. Сьогодні повинен бути перший етап, нам будуть роздавати. Тож, там у Вікторії, як я казала колись у попередніх відео, там більш такі жорсткі правила, ніж в цій <laughs> авантюрці, яку ми вишиваємо ще від весни. І Вона собі так потихеньку кожен в своєму темпі і відшиває. Тож такий звіт, такі просування. Нанесенку я тоді пізніше трошки вам покажу і розкажу, що там з нею. Ну і до наступного включення. Пройшло хіба година з минулого включення, і включаюсь, згадала. В якомусь з відео я казала, що тут, напевно, верхні хрестики. <clears throat> Ні, ось верхні хрестики трошечки. Давно хотіла сказати і все забувала, що тоді я неправильно сказала. А тут нижні такі, так і є нижні, і вже в мене з'явився куточок. Тут зверху не буде куточків, бо тут таке небо, просто такі хмаринки будуть. А там знизу куточки будуть. Тож один куточок вже з'явився. Не вийде в мене так, як я собі планувала, що сьогодні до вечора закінчу тут ті хрестики тими ниточками, бо в мене на іншому пристрої <laughs> залишилася схема. І стосовно моєї нанесенки. Так, я розказувала, за минулий тиждень вишила 50 хрестиків. Не такий вишивальний був тиждень минулий. І на позаминулому я так раділа, що я тут багато вишила. І все те треба розпорювати, бо отут якраз добре видно. Я поплутала ниточку, вони зливаються. Буду розпорювати, напевно, не все. Буду розпорювати там, де добре видно, і там, де є можливість. Ось отут я вже розпорола. В п'ятницю цей такий невеличкий шматочок я розпорола. Тож сьогодні я буду займатися тим, що буду випорювати і зашивати правильні місця правильним кольором. От що з моєю нанесенкою. От тепер вже я вам розказала все, що було за минулий тиждень, <laughs> всі свої помилки. І тепер вже зустрінемось з вами в наступному включенні з якимись новими деталями. До зустрічі!
Вітаю вас 27 вересня. Покажу вам з цією роботою, бо я випорювала. Нарешті таки я випорола. І зараз покажу. Так, ось так виглядає тепер робота. Я сподіваюся, що з минулим включенням то видно. Ось тут було добре видно. Оці оранжеві такі кольори я поплутала з цією жовтою ниточкою і випорювала. Ну і тепер вишиваю знову. Все випорола і тепер вишиваю правильно. Ну і на цій роботі більше поки що нічого не додалось. Піду трошки повишиваю, зараз є якраз хвилиночка. Я вирішила якраз вам показати, як виглядає вона. Добре, що вже випорола, бо <laughs> 2 тижні тільки випорювала. Вишито було небагато, а ну, я не люблю теж випорювати те, що відшивалось. До зустрічі в наступному включенні. Тут вже до кінця місяця залишилось небагато, то зустрінемось, щось вам покажу ще. Доброго ранку, 1 жовтня. Знімаю звіт за вересень, бо вчора ще трошечки повишивала, тож якраз добре сьогодні покажу вам, на чому завершую вересень. А наступне включення буде, <laughs> з чого починаю жовтень. Отже, 1 жовтня, початок нового місяця, День захисників та захисниць наших, День Покрови. Завдяки ним ми знімаємо, вишиваємо. І показую вам, з чим завершую. Отже, оцей мій вітряк, який я вишиваю на бажання. Так виглядає робота. Відшито 70%. Рухаюсь до 80. Три оці кольори вже відшиті, вийшли вони. Ну і залишилось вже не так багато. І авантюр, о, ні, не авантюрка, спільний відшив від Вікторії. Там багато ниточок, тож я так приложила Так, ось так. Ось так. Перший етап відшитий. Чому я таки вирішила взяти участь у цьому спільному відшиві? Бо мені цікаво, на прев'ю, я вам показувала, там таке більш, як то, не можу сказати. Мене зацікавив малюнок, як він буде виглядати. Нейросистемою створений малюнок, мені так здалося. І мені дуже цікаво, як це буде виглядати у відшиві. Тож я тому і взялась його відшивати. І спробувала я ці п'яльця з Аврори. В мене, звичайно, Аїду Цвайгарт у мене вийшло зап'ялити. Воно не така барабанна натяжка, як в Нургів, але можна вишивати непогано. Так само, як в цих пластикових снапах, так і в цих китайських п'яльцях. Ну, натяжка така нормальна. А от я спочатку пробувала їх надіти на канву з нанесенкою, то там у мене не вийшло натягти, вона дуже така цупка і тому не вийшло. А от на звичайну <clears throat> цвайгартовську канву 16-го каунту в мене вийшло. Ну, от такі звіти. Авантюрку не рухала. Так вона ще і чекає на етапі номер 19. А ці дві роботки повишивала. І нанесенку трошки пізніше вам покажу. Там небагато змінилось з учорашнього включення, але все-таки покажу вам, щоб так завершити місяць. Ой, то було не вчора включення. Ну, з попереднього включення там небагато змінилось. І на цьому все. Знову небагато в мене просувань, але такі просування. Тож, дякую, що були цей місяць зі мною. Дякую, що дивились. До зустрічі в місяці вересні. Ой, в місяці жовтні, вересень <laughs> пройшов. До зустрічі в місяці жовтні. Дякую, що були зі мною у вересні. І все буде Україна. До зустрічі!